Такі композиції є просто супертрендом європейських дачників, тому що це не просто гарно, а ще й дуже практично. Ти виходиш просто з дверей, і в тебе під рукою одразу є цілий набір для чаю чи просто маринування м'яса. І сьогодні ми посадимо таку композицію, враховуючи всі професійні нюанси в висадці і догляду за рослинами. Для того, щоб зробити не тільки гарну, а ще й корисну композицію, ми вибрали такі рослинки. Це м'ята, лаванда, тим'ян, пінісетум і гейхера. А також вереск – це єдина така буде наша однорічна рослинка. На наступний рік ми сезонно замінимо на інші квіти. Як бачите, ми вибрали саму звичайну виварку. Ви можете знайти десь в себе в сараї, десь на закутках вашої дачі. Так, нічого складного, значить, така, на перший погляд, банальна і не дуже гарна річ, але ми покажемо, що можна зробити щось дуже-дуже гарне. Для такої композиції треба обов'язково, щоб були дренажні отвори. Якщо ж їх немає, то вам необхідно зробити їх самостійно. На дно ми висипаємо керамзит, так? Ну, або будь-який дренаж, це можуть бути якісь камінці на вашій території, те, що знайдете. Пінопласт, це для того, щоб легша була сама вся наша ця композиція. Так? Дренажний шар має бути хоча б сантиметрів 10, так? Для того, щоб водичка лишня, яка польється, чи буде дощ, щоб вона відійшла і могла відстоятись. Ґрунт ми вибираємо самий звичайний універсальний. Ви можете навіть набрати просто з городу, не купуючи в магазині торфу, так? Але краще все-таки підмішати якогось такого купленого ґрунту для того, щоб був легший, так? І краще була водопроникність в ґрунті. Тут десь, мабуть, літрів 30, так? Ну, 10 сантиметрів забирає шар дренажу, так? Все інше ми засипаємо ґрунтом, але не забудьте про те, що вам потрібно трошки менше ґрунту, адже ще весь простір будуть займати корінці рослин, а вони також мають певний об'єм. Висипаємо, трошки розрихлюємо, якщо є там якісь грудочки або щось типу такого. Не досипаємо десь до верху, сантиметрів 15, так, для того, щоб спочатку розмістити всі наші рослини, а потім вже засипати і втрамбовувати повністю нашу композицію. На задній план ми посадимо пінісетум. Оскільки в нас в нашому горщику такому буде не дуже багато простору, тому вона буде не дуже сильно розростатися. Так? Це злакова рослинка, дуже гарна, буває з різним забарвленням китичок. Інколи вони бувають такі, як тут зараз, просто зелені, так? Можуть бути більш такого бордового кольору, дуже декоративний злак. І взагалі зараз злаки дуже актуальні і модні. Якщо ви висаджуєте пінюсетом відкритий ґрунт, так, то потрібно вибрати сонячну ділянку, так, він не любить застою води, тому вам потрібно за цим прослідкувати. В принципі, невибаглива рослинка, так, ну, росте на будь-яких ґрунтах. Наступним акцентом в нас буде лаванда. Так? Ну, мабуть, всі знають таку красуню середземноморську, дуже ароматна, виділяє багато ефірних масел, дуже полюбляють бджоли, дуже такий, це медоносна рослинка. А із квітів лаванди роблять саше. Для того, щоб потім можна було покласти в шафу і у вас не заводилася міль, так? Ну і просто ароматизувалося. Тому от з квітів лаванди роблять такі аромамішечки. Висаджуючи рослинки, так, трошки притрамбовуємо і розшевелюємо грудку. Корінці можуть закрутитися, і для того, щоб рослинка краще прижилася, потрібно її трошки розшевелити. Далі будемо висаджувати м'яту. Це як така наша корисна і практична частина нашої композиції, так, для чаю, для лимонадів. М'ята дуже добре розростається, так? Тому вона може більш агресивно забирати всю територію, якби в нашому цьому горщику. Так? Ми стараємося обмежити її, і тому бажано частіше її зрізати, для того, щоб енергія рослинки входила не в кореневі паростки, а для того, щоб рослинки всі сили йшли на те, щоб розвивалася верхня зелена частина. Наступною рослинкою висадимо гейхеру. Вона, в принципі, у нас грає таку суто декоративну роль для того, щоб розбавити нашу композицію таким якимсь цікавим акцентом. Це багаторічна рослинка, так, має дуже різноманітне гейхера забарвлення, буває різної форми листочки. Взагалі, ви можете зібрати цілу колекцію із різних-різних видів гейхери. Рослинка невибаглива, любить полив добрий, так, але добре витримує і засуху. Вона полюбляє сонячні місця, так, але також дуже добре почуває себе і в такому легкому притінку. Наступним висаджуємо тим'ян. Так? Тим'ян і чебрець – це одна і та сама рослина. Просто латинню чебрець буде тімус, від того і пішла назва тим'ян. Це тим'ян сорту Фредо. Так? Він має такий компактний кущик, якщо ви його будете підрізати, він завжди буде розростатися от саме таким гарним кущиком. Якщо ви В відкритий ґрунт висаджуєте його, так, і трошки прикриваєте то, на зиму там, якимсь агроволокном або листям, то він залишиться зелений на всю зиму, він не буде скидати свої листочки. Дуже смачний чай, дуже смачно до м'яса використовувати тим'ян. Дуже гарно розростається і дає нові паростки. Ну і останнім таким декоративним моментом ми посадимо вереск. Так? Він у нас буде сезонний, тому що йому треба трошки інші умови, ніж для всіх інших рослин в цій композиції. Так? Тому він у нас поросте тут буквально там пару місяців суто для краси. Вереск – це взагалі така вічно-зелена чагарникова рослинка. Так? Щоб досягти такого кущика, так, постійно потрібно підрізати його. Вереск росте на торфянистих ґрунтах, так, тому якби на виробництві його вирощують також в торфі, для того, щоб рослинка прижилася у вас на території, десь на ділянці, або ви будете пересаджувати в більший горщик, треба саме весь горщик замочити в відрі, наприклад, чи поставити в якусь ємність, для того, щоб цей ком повністю набрався вологою. Ми підсаджуємо його між м'яткою і тим'яном. Так, і тепер ми нашу композицію починаємо досипати ґрунтом, для того, щоб повністю вже присипати і посадити наші рослинки. Великий плюс такої композиції, те, що вона є не тільки декоративною, так, а ще й дуже практичною, тому що ви можете прикрасити свою вхідну зону в будинок, так, і просто вийшовши на поріг, ви можете зірвати листочок м'яти, додати в чай, і це так класно, коли є все під рукою. Як же доглядати за таким міні-квітником? Все просто. Основне – це полив, так, але помірний. У нас тут такий обмежений простір, так, тому треба слідкувати за поливом. Якщо у вас композиція ця буде стояти на сонячному місці, так, то влітку вам треба буде поливати кожного дня, це 100%. Так. Восени, можливо, коли більш похмуріші дні, треба поливати рідше, там, раз на 2 дні, так, але слідкувати за тим, щоб не переливати. Так, у нас є там шар дренажу, так, є отвори, але все рівно тут більшість рослинок, вони не люблять перезволоженого ґрунту. Тим більше, якщо ми перезволожимо ґрунт і рослинки почнуть підгнивати, то з такого стану набагато складніше врятувати рослини, ніж коли ви пересушите. Тому краще не долити, ніж перелити. Ну, першим сигналом, що ви не долили рослинки, це, звичайно, у вас щось пов'яне. Якщо по злаковій рослинці ви це не зрозумієте, так, то дуже гарним індикатором буде м'ята. Вона дуже чуттєва до води, так, і тому ви побачите, якщо у вас тут щось підсохло, то м'ятка просто опустить листочки і втратиться тургор в листках. Тургор – це тиск води в листочку. Так? Це називається тургор. Так? Ну, тому, коли рослинка втрачає його, вона починає падати, ну, кидати листочки донизу. Наче. Ознакою, що ви перелили рослинку, може бути також цей момент, що рослинка опустить листочки. Так? Але треба буде подивитися на самі нижні листки, вони дадуть перший сигнал про те, що у вас починає щось підгнивати, почнуть жовтіти і опадати нижні листки. Так? Ну, також може з'явитися від перезволоження якісь грибкові захворювання, так? З'являться якісь плями. Це також свідчить про те, що ви перелили рослинку. В такому випадку вам потрібно повністю висадити всі рослинки і змінити ґрунт. Також використати якісь фунгіциди, так, для того, щоб прибрати, якщо якийсь це був грибочок, так, ну, щоб поборотися з ним, потрібно буде якось і трошки потравити цю композицію. Чи потрібно підживлювати таку композицію? Ну, бажано, звичайно, підживлювати, оскільки в нас тут є квіткові рослини, так, для кращого цвітіння і взагалі для кращого забарвлення листочків краще підживити якимось комплексним добривом, але обов'язково органічним, оскільки в нас тут не тільки декоративні рослини, а і такі, які ми будемо вживати в їжу, там тим'ян, м'ята. Тому необхідно все-таки вибирати якісь органічні добрива, щоб вони не зашкодили вам, коли ви будете пити чай. Що ми робимо з цією композицією, коли почнуться морози? Теоретично ми можемо залишити її так, але потрібно вкрити самий горщик, там, де в нас ґрунт. Для того, щоб взимку не промерз він, так, потрібно вкрити рослинки, якщо ви добре утеплите, вони залишаться всі так само тут жити. Вереск навіть взимку залишається під снігом такий самий рожевий. М'ятка, гейхера, вони скинуть листочки. Злакова ж рослинка також залишиться просто такою гарною декоративною, тому, ну, якби, я раджу залишати такі композиції на вулиці. Вони, ну, додають такого атмосфери зимового саду у вас десь біля будинку, біля входу. Але обов'язковою умовою потрібно утеплити саме цей горщик. Ви можете взяти агроволокно, так, і просто закутати по всьому периметру, закутати наше кашпо це, так? Або можемо поставити його в кучу з листям. Так? Якщо ж зима дуже сніжна, так, то вистачить нам і просто кучугури снігу, яка буде робити тепло навколо нашої композиції. Наскільки має бути товстим шар нашого утеплювача? Ну, це має бути хоча б десь там 3-4 шари агроволокна. Так, якщо це ж просто у вас куча листя, тоді, ну, Так, щоб теж стінка з того листя була сантиметрів 10-15 точно. Перед настанням перших приморозків, так, необхідно полити весь цей горщик наш, так, для того, щоб не настільки промерзав весь ґрунт тут, ну, приблизно десь літрів 5 води точно треба на цю всю площу вилити, просто по периметру поливаєте. Ну і це вже буде останній полив перед зимівлею. Потім вже навесні вам потрібно розкутати цю всю вашу конструкцію, так, і просто знову пролити добре горщик, для того, щоб ну, рослинкам, якщо водичка все-таки випарувалась, так, щоб ну, були сили знову вирости. Ще є один варіант, що ви можете забрати до себе в будинок таку композицію. Вона буде тоді вас радувати дуже довго, до Нового року буде залишатись приблизно в такому самому вигляді, але обов'язковою умовою є те, щоб температура була, ну, десь не вище 15 градусів. Це краще, якщо це буде у вас веранда, так, або, можливо, якесь таке технічне приміщення, яке не отоплюється, тому що рослинки, такі як там м'ятка, тим'янчик, вони будуть страждати від сухого повітря. Як ми все це обрізаємо, використовуємо? Якщо це наші рослинки, ті, які ми будемо використовувати в їжу, так, тим'ян, м'ятка, їх можна обрізати просто скільки хочете, так, головне не під корінь, а залишити хоча б 30% від рослинки. Вони дуже гарно розростаються, ну, таким чином ми збільшуємо зелену масу. Якщо говорити про лаванду, так, тоді її потрібно зрізати двічі на сезон. Це рано весною, для того, щоб рослинка розрослася, дала більший кущик. Ну і після першого цвітіння, це десь буде в серпні місяці, так, ви обрізаєте для того, щоб рослинка ще раз зацвіла. Так, з вереском те саме. Якщо у нас залишається вереск, ну, на другий сезон, нам потрібно його обрізати весною, так, для того, щоб наш кущик став пишніший. Ну і з пенісетумом історія така, що на зиму він висихає, так? Ну, стає просто тако жовтий, як звичайний злак. В принципі, всю зиму він хай залишається в такому ж стані, він дуже декоративний, так? Але весною треба буде обрізати для того, щоб ну, було куди рости новим пагонам. Ну, я надіюсь, вам сподобалась ідея такого міні-квітника, і ви обов'язково повторите це вдома. Це можна робити з будь-якою ємністю, яка у вас є на вашій ділянці. Це може бути старий ящик, відро, миска, виварка, ну будь-що. Головне, політ фантазії, експериментуйте, і у вас обов'язково все вийде.